Міністерство юстиції у понеділок презентувало позиції для підготовки проекту закону України про вибори народних депутатів. Сенсації не сталося, відкритими списки не будуть. Натомість голосування дві тисячі дванадцятого року пройде за змішаною системою. Це крок країни назад, відповідь політологів та фахівців з виборів. Україна пройшла всі етапи виборчих систем від мажоритарної до пропорційної з закритими списками. Логічно, наступним кроком виборчої еволюції мала б стати та ж пропорційна система, але з відкритими списками. Вона б забезпечила внутрішню партійну демократію, відзначають експерти. Однак
Змішана виборча система – це політичне рішення. Змішана виборча система, вона вигідна одній політичній силі – це партія регіонів. Виграє та політична сила, яка зможе забезпечити собі належний результат за пропорційною виборчою системою з закритими списками, той образ, а це партія регіонів в першу чергу, і матиме хороший результат за рахунок великого адміністративного і фінансового ресурсу в мажоритарних виборчих округах.
вони ще раніше застерігали протестування виборчого законопроекту для парламентських виборів на місцевому рівні. Опозиція це заявляла торік восени. Заборона участі у виборах блоків, водночас преференції парламентським партіям, які складають ситуативну більшість під час формування виборчої комісії у Ц В К. Це призвело до значного викривлення пропорцій в комісіях різних рівнів між владою та опозицією. Ще один важіль влади під час виборів – адміністративний тиск на мажоритарних кандидатів від опозиції. Водночас недопуск до виборчого процесу неугодних або ж просто зняття їх з реєстрації. Комісії свою місію виконали, забезпечили результат виборчого ноу-хау на місцевих виборах. Якщо вдасться, такий же сценарій прописаний владою і на парламентські перегони дві тисячі дванадцятого.
Вони готують точну копію закону про місцеві вибори, яке було визнано світовою спільнотою як фальсифікація виборів, як вибори, які відбулися не за світовими стандартами демократичними. Тому думаю, що вони так само готуються і на парламентські вибори.
Як відомо, під час розробки закону про вибори зі складу робочої групи, яку очолював керівник Мін'юсту Лавринович, вийшли два американських інститути – Національний демократичний та Міжнародний республіканський. Таким чином вони висловили свій протест проти непрозорого та одностороннього розгляду концепції виборчого законодавства та проєктів законів про вибори. По суті, до думки робочої групи ніхто не прислухався, вона ні на що не впливала. Розробляючи цей проект закону про вибори до Верховної Ради, влада розуміє, за провалом в соціально-економічній політиці наближається провал і на парламентських виборах, прогнозує Олександр Турчинов.
Всі ці зміни готувалися непрозорим шляхом, про що свідчать заяви поважних міжнародних інституцій, таких як Ен Ді Ай, І Ар Ай. Всі ці зміни законодавства мають на меті тільки один, одну задачу, один механізм – не допустити демократичним шляхом приходу до власті сьогоднішньої політичної опозиції.
Збільшення ж прохідного бар'єру для партій до п'яти відсотків на руку переможцям парламентських перегонів, фахівці зазначають, адже кількість депутатів від збільшення процентів не зменшиться. Проста арифметика. Їх отримують ті партії, які пройдуть бар'єр. Хоча й не всім членам ситуативної більшості сьогодні це вигідно.
Підняття бар'єру, я не думаю, що дуже вигідно комуністам і Литвину. Це взагалі демонстрація, я вважаю, партії регіонів такого зневажливого ставлення до своїх партнерів.
По коаліції, бо коаліція формально більшість ця існує. І це демонстрація того, що без цих двох політичних сил партія регіонів нормально матиме більшість за рахунок мажоритарників.
Проти всіх більше не буде. Це ще один пункт законопроекту про вибори. Тут думки фахівців розходяться. З однієї сторони, це обмежить виборчі права українців, а таких може бути чимало. Тим паче потрібно голосувати навіть так, аби не проголосували за тебе. В Україні поширена практика. З іншого боку, немає сенсу на вибори йти, буде своєрідний протест, а як прийшов, проголосуй. Знову ж таки, кількість депутатів від цього не зменшиться. Усі ці відсотки проти всіх отримують ті політичні партії, які пройдуть виборчий бар'єр за пропорційною частиною парламентських виборів, хоча й голосував той виборець проти всіх. Виняток – мажоритарні округи, але це більше з теорії ймовірностей. Насамкінець нагадаємо, чинний закон про вибори народних депутатів був двічі апробований у дві тисячі шостому та дві тисячі сьомому роках. Обидві кампанії були визнані такими, які відповідають європейським стандартам. Виникає тоді запитання, навіщо ж новий, точніше вже апробована в Україні система? Відповідей шукайте на Банковій. Володимир Приляк, Іван Болілий, Сергій Опанасенко. Тижневик, I N T V.